Дрова, консервація, зарядні станції, а ще теплі ковдри і шкарпетки. Українці до холодів готуються заздалегідь, причому в селах та містах базові потреби на зиму різні. Тож чим запасаються селяни та містяни і чи готують для цього окремий зимовий бюджет, Вікторія Дмитренко розкаже.
Подивіться просто на кількість ковдр. Ще бабуся передала пуховий платочок.
Киянка Настя живе у висоці на 21-му поверсі. Тут, каже, тепло майже не тримається. Прохолодно зі світлом, а коли вимикають електрику, і поготів. Як готуються до похолодання та ймовірних вимкнень світла, Настя ще розкаже. А чи так само мерзнуть українці в селах за 35 кілометрів від столиці? Перевіримо.
Клопотання і ухвала винесена про призначення експертизи.
Галина Лук'янівна днями відсвяткувала 90 років. Та попри свій поважний вік в хаті та коло хати все робить сама. Зранку вмикає радіо та відчиняє вікно, бо в прохолоді, каже, краще почувається. Хату опалює газом, котел ставить на одиничку. Щадить.
З мене дівчата сміються в церкві, що я заморожена, але я слухаю по радіо, що більше 20 це впливає на організм.
А ще запаслива господиня має альтернативу на зиму. Якщо газ вийде задорого, палитиме грубу чи камін. В сараї показує, як сама пиляла дрова.
Бачите, яка пилка оце, да? Ото козлик. І то я кладу на козлик і пилку, і пиляю собі.
Ну і куди ж без консервації цього добра, каже Галина Лук'янівна, вистачає і для себе, ще й нашим воїнам на фронт передає. І таких стратегічних запасів чи не в кожному сільському льосі. Бо без цього, кажуть селяни, зиму точно не протягнеш. Кілька сотень банок накрутила і Марія Федорівна з села Багрин.
З бурячка борщову заправу таку роблю. Ось бачите, яка бурячок перекручується там. Закриваю його вже в баночки. Тоді баночку береш, вже готовий борщ.
Так лише на продуктових запасах, каже пані Марія, звичайна родина в селі може заощадити чи не половину родинного бюджету. Теплі речі, каже, на зиму не купували, бо старих вистачає. Найдорожча стаття – комуналка. Опалити хату газом – це 2-3 тисячі на місяць щонайменше. А що ж у містян? Закомірні витрати чималі в усіх, кого я опитала. Зимовий одяг купувати не поспішають. Біля стелажів із пуховиками поки що в магазинах не густо. Приглядаються хіба що до теплих товарів для дому. Цілу колекцію ковдр з минулих зими вже оновлену має і наша героїня Настя. А ще докупила.
Кігурумі, подивіться, і для дитини, і для мене, і для чоловіка з леопардом. В общем, ми утепляємося як можемо.
Утеплили на зиму навіть собаку. Аби велика квартира прогрівалася добре, придбали кілька обігрівачів.
Таких два класних хлопця, але це працює тільки тоді, коли Немає виключень світла.
За підготовку до зими Настя виклала вже близько 10 тисяч. Це лише одяг на всю родину і ковдри. Тож на чому можна зекономити українцям на зиму? В селі точно на своїх продуктах і консервації. Не здорожчали поки дрова. Ціна, як і торік, від 1000 гривень за куб. У великих містах українці на продукти витрачають більше, але і їсти стали менше. І маємо добрі новини. Зарядні станції купити зараз можна чи не удвічі дешевше, ніж влітку. Принаймні такі ціни будуть, допоки не повернемось до графіків вимкнення світла. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.